Ми дізналися, як фарба взаємодіє з рідиною. А тепер ми дізнаємось, як фарба взаємодіє з твердими речовинами. Для цього потрібна сіль та пакетик з застібкою та харчовий барвник. В пакетик з сіллю я додаю фарбу. В мене синя. Та ретельно змішую. Так само я вже пофарбувала сіль декілька кольорів. Додаю синю. Ось як гарно вийшло. З цією можна сіллю бавитися. Пробуйте разом з батьками і побачите, що у вас вийде.